В розпорядженні 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу броньована техніка, стрілецька зброя та гранатомети. І все це багатство нині працює на полігоні першої танкової бригади, що дислокується у селищі Гончарівське Чернігівського району. Нині тут тренуються військовослужбовці строкової служби, які прийшли до лав Збройних сил навесні цього року.
Військовослужбовці нашої 101-ї бригади, по-перше, вивчають теоретичну гранатомет, його властивості, його уражені ціни, дальність пострілів бойових гранат та навчальних гранат. Потім робимо військовослужбовцям на показові заняття.
За плечима в них 4 місяці теоретичних занять, і ось гранатометники на вогневому рубежі. Не навчальні, бойові протитанкові гранати вже споряджені, готові до бою. За легендою заняття, хлопці мають вразити танк противника, який знаходиться на відстані 200 метрів. Здавалося б, хіба можна не влучити у броньованого монстра? Втім, інструктори, яким довелося повоювати на сході України, кажуть, що танк можна сховати по-всякому. А тому строковики замість величезної мішені стріляють по колесах від БТРів та Уралів, привчаючись вражати навіть найменшу деталь.
Вони перший у них вихід, бо вони є молоді, вони призвалися щойно в Збройні сили, до лав Збройних сил, вони стали до рядів захисників вітчизни. Вони вже вивчаються в нашому довкіллі 4 місяці. Це їхній є перший польовий вихід. Результати ми бачимо, офіцери оцінюємо, дивимося, навчаємо, пояснюємо, розказуємо і, як ви бачите, все майже невідмінно.
Враження дуже хороше, мені дуже подобається. Я не думав, що це так, ух, такий адреналін, мені дуже подобається. Можна би було краще трошки навчитися поправку на вітер. Вітер сьогодні. Важко цілитися, але нічого, думаю, підтягнуся.
Неподалік гранатометників практику військової науки освоюють водії-навідники БТРів. Їх завдання – вразити піхоту та броньовану техніку. Хлопці кажуть, завдання не з важких.
Виконали, я думаю, на відмінно. До нас попереду мішені це БТР треба було поразити і піхоту. Думаю, на відмінно відмітили, всі постріли були влучні. Підводні камені – це за погодних умов.
Угу. Сьогодні погода сприяла?
Так точно сприяла, погода дуже гарна, нам сприяє.
А попереду у них іще нічні виходи. Ось тоді, кажуть хлопці, завдання дуже ускладниться. А чим складніше завдання, тим цікавіше його виконувати.
Нас весь час щось навчають. Строєва підготовка, ми там <clears throat> всякі технічні, тактико-технічні характеристики своєї зброї вивчаємо. Та багато і різного, гранати метаємо, теж навчальні вчились, все є. Думаю, варто йти служити в армію.